Вітаю всіх глядачів каналу. Давно мене не було, я знімав був відео десь минулого четверга. Ну, там просто я був дуже сильно злий, дуже багато матів, мені стидно було випускати той відосик. І що, сьогодні у нас 30 число, понеділок, їдемо працювати. Їду я зараз, завезу гроші за машину. Машину я заправив до повного бака. Машину я вже повністю всю помив, їду покажу, віддам гроші і буду працювати. Все вам покажу, все розкажу. Всім гарного перегляду. Так, в мене сьогодні останній день дії промо-акції, 10%. Такі кофе. Так, я ж всі справи свої зробив. Опа. Ну, оп-оп. Оновили. Все чітко. Швидкий пошук. Готові працювати. Ждемо заказів. Що появляється? Фігня появляється, ждемо щось цікавішого. Така хрень прийшла, та беремо за 10% комісія. Що я забув зробити, хлопці, хлопці, хлопаки? 1,4. 1, який 1,4, нахер надо. Їдемо до Сільпо. Такий заказ пропоную Уклон. Їдемо. До речі, попередній заказ тривав 7 хвилин. Між ними різниця, між цими заказами 5 хвилин я очікував і взяв таке, їдемо. Подача 100 метрів. Такого бомжика взяли. Друзі, хотів показувати вам майже кожен заказ, який приходить, але я вам зараз покажу, що я виконував. Там, блядь, ну, в натурі нема що знімати, закази просто позорище. Блядь, не самий жирний заказ, який я виконував, це був, блядь, 148 гривень. Тобто отакі закази приходять через те, що, походу, в мене комісія 10% і фуфло не дає мені хороших заказів, дає якесь всяке сміття, блядь. Я просто на одному місці скасував щось 2-4 закази дешевих, блядь, четвертий приходить знову, типу, такий дешевий, я поняв, що, блядь, хороших заказів якби не буде. Ну от, прошу, зараз вам покажу, що прийшло, блядь. Ось таке всяке сміття приходить, блядь, а я вже замахався їх просто скасувати, ну, блядь. Та ні, я ще цей скасую, це, ну, просто дно. Дно, блядь, жорстке, на. От прошу. Це я скасував на бігову, це срака світу, нахер надо, блядь. Це не обов'язково, от 126 гривень, блядь. Це херня приходила, блядь, за 100 гривень десь. От 148 гривень. Ну, а решту ви бачили. Коротше, нема роботи. От кофе. Ніхіра нема роботи. По фільтрам взагалі ніхіра не залітає. 1,5, 1,3 хоча б. Фільтри нема смислу включати, блядь, сука, жарить сонце і люди ніде не їздять. Ну. Якось так. Таке сміття, блядь, їдемо, скільки три закази скасував сьогодні.
От такий заказ прийшов, походу там зараз чоловік четверо десь треба забрати. Їдемо на Морозенка. Пасажир не оплатив поїздку і втік. Дзвонимо на Уклон подавати чергову скаргу на пасажира. Замовлення. Не можу завершити. От втік на вокзал. Уклон вже 5 хвилин трубку не бере. Ну, фокусуй, блядь. Щось розмито, блядь. А дивіться, зафіксуйте, будь ласка, першу скаргу за довге очікування на службу підтримки. Більше 5 хвилин.
Так, Ігор.
Наступне. У мене пасажир не оплатив поїздку Марсове поле на Морозенка.
Він з вами не розрахувався?
Не розрахувався. В нього було обмеження по оплаті, і він сказав: зараз я піднімлюся і це, і жінка вам оплатить. Та як в мене було інше замовлення, я поїхав на наступне замовлення, яке якогось милого з мене списали за неподачу автомобіля. Тобто оцей Андрій в мене на актуальне замовлення не оплачене.
Так, Ігор, замовлення ви закриваєте як виконане. Зараз фіксуємо про відмову в оплаті, кошти вам компенсовані в повному розмірі.
Добренько, а тепер наступне питання. Де ще пово? Буде, беремо заказ. Мені зрив замовлення зафіксували через того попереднього, через те, що я чекав на ті кошти. Як можна що зробити? І чому зрив замовлення, якщо в мене 3 хвилини я не міг нічого зробити з замовленням, тому що воно було якби розглядається диспетчером. І він скасував, коли я вже був на вокзалі.
Це останнє ваше замовлення, залізничний вокзал, так?
Та, це що скасоване, ну, через того пасажира я затримався, ну, але як, я їхав ніби вчасно. І хвилини 4-3 я просто не міг нічого зробити з замовленням, і, ну, це вже було на вокзалі. Клієнт скасував, і мені зафіксували як зрив.
Зараз переглядаємо, зачекайте, будь ласка.
Угу. Так, друзі, я не знімав все то до кінця, тому що то би зайняло дуже багато очікування, розбиралися б дуже довго. Тому я вирішив так вам записати. 216 гривень за те, що мені, до речі, військові, це були військові, не заплатили.
Встали і пішли, і трубку не брали. Мені повернули. Потім за те, що зрив замовлення. Який там зрив замовлення був? Я їхав до пасажира, просто я не встигав на 2 хвилини. І хто знає Львів, це ЖД вокзал, це 100-метрівка. Я вже був на 100-метрівці, пасажир почав скасовувати замовлення. І скасувалося замовлення вже тоді, коли я був біля самого вокзалу. Тобто, а диспетчер мені розказує, що я мав там до пасажира дзвонити. Хоча диспетчер, блядь, надав, сука, пасажирові мої персональні дані, а саме номер телефону, і надав місце знаходження. Якого хера? Де та швидка їде? Я маю телефонувати до пасажира. Він все бачить, де є. Нахуй я маю до нього, блядь, телефонувати, замахувати. Коротше, і з мене списали чомусь 30 гривень, не 60, за зрив переважно списують 60. Вон така ситуація. І зараз я їду перекушу трошки, тому що я дуже хочу їсти вже. Це яка година, я не бачу. 6 вечора, я ще нічого не їв. Тому їдемо зараз перекусимо. Кажу, що я взяв. Так, як завжди, що у нас? О, олів'є і пюрешечка. І тут в мене є, я включив кондиціонер, щоб охолоджувався редбульчик. Ой, отак, трошки охолодився. І зараз будемо смакувати. Подача 270 метрів їдемо. Так, тут такий великий трошки перерив між замовленнями, тому що я знайомого відвіз в Городок, потім приїхав назад, доїжджав до Львова і взяв Лапаївку Наукова 2А, 25 хвилин дорозі, 266 гривень. Та й не забувайте, що в мене 10% комісія до 12 ночі. Півгодини ждав цей заказ, блін, нарешті якийсь прийшов. Так, друзі, завершив сьогодні робочу зміну. Зараз 12:30, що там по статистиці? Сьогодні 392 гривні. За вчора 2560. Коротше, по кілометражу я так не скажу, тому що я їздив в Городок ще. Так, зміну ми закриваємо на сьогодні і їдемо удачно додому. Так. Ще таке заключення. Хто сьогодні очікував якийсь кращий ролик, вибачайте, він не зовсім получився. Чому? Тому що я весь день сьогодні був на нервах. День такий в мене був трохи паршивий. І ще моя жінка мене сьогодні дуже жорстко збісила.
Просто так, що мене аж, блядь, просто голова болить, я ні працювати не хотів, нічого, тому в ролику особо там мало заказів, то я мало спілкувався, чіткого не розказував, то що, ну, клієнт не заплатив гроші, то військовий, ну, мені повернули гроші. Уклон, за це уклон респект. Я вас дещо хочу написати, попросити, щоб ви написали мені в коментарях, щоб я своїй жінці показав вашу думку, що ви про це думаєте. Як би ви назвали людину, якій ви 5 раз задаєте одне конкретне питання, одне, блядь, тими ж самими словами, одне конкретне питання, на яке є тільки одне слово відповідь, одне слово, блядь. Там тільки два варіанти відповіді, або так, або ні. І за ці 5 варіантів дана людина вам ні разу не дала, ні разу, наголошую, не дала одної конкретної відповіді, блядь. А просто весь час, блядь, давала загальні відповіді, тобто так їбала мозок. І от, як ви називаєте от таку людину? І ті, хто одружений, хто дивиться дане відео, просто скажіть, що ви робите зі своїми жінками в даний момент? Бо тоді я свою просто хотів зробити, блядь, задушити нахрен. Блядь, їй щастя, що вона вдома, а я на роботі. Напишіть, будь ласка, що ви робите в даний момент і як ви називаєте таку людину? Людину. Фу. Коротше, всім гарного перегляду, всім дякую за перегляд, тавтологія трошки, ну. Я просто нервовий, так, тому вибачте, будь ласка, якщо щось не так. Криша їде, правда, додому йду собі зараз візьму пиво, чіпси і зараз вдома вип'ю сам. Треба якось успокоїтися і заснути. Все, всім дякую, всім пока.